Михайло Мудрик визнаний гравцем місяця.
Ты лох!
Ну, щоб ви розуміли, аж три гравці з Манчестер Сіті номінувались на це звання. Я думаю, що якраз в цьому випуску ми завершимо груповий етап Ліги Чемпіонів. В групі в нас все в порядку. Після трьох поєдинків 9 набраних балів. Результати групового етапу після першого зіграного кола. Атлетико Мадрид Зальцбург, Ман Юнайтед Байер, Реал Челсі, два колишні клуба Мудрика, Ліверпуль Спортинг, Ман Сіті Баварія, ПСЖ Динамо Загреб, Ювентус Хофенхайм і Інтер Барселона. А кому б Барса злила? А, Інтеру. Ох, друзі, на який же спад пішов Марез?
Просто никакой нахуй.
79 рейтинг цього хлопця.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ну сьогодні в Манчестері нас чекає проливний дощ. Місцевий Манчестер Сіті приймає Бенфіку. Якщо ми сьогодні здобуваємо перемогу, то вже 100% Манчестер Сіті буде в наступному раунді. На всі інші поєдинки там можна навіть буде не витрачати енергію. Ну і як завжди, через Мендеша. Тепер центр. Михайло Мудрик. Зараз будеш без дредів. 100% фол. Мудрика інакше не зупиниш. Шоста хвилина, шанс для Манчестер Сіті. Холланд підходить, розбігається, пробиває Холланд. Хрестовина. Михайло Мудрик не виграє. Бруно Ванья дуже високий футболіст. Вітінья, бий. Пробиває Вітінья! Досить сильно Манчестер Сіті розпочав. Михайло Мудрик намагався зіграти в один дотик. Араухо виграти. Щось Сімонс поки не може налаштуватися на гру. Холланд. Пробив, але на цей раз Гомес. Як ви бачите, по першим хвилинам Манчестер Сіті показує дуже хороший темп. Ми просто посилаємо гради ударів на ворота Бенфіки.
Nope.
Ну, одного качнув, а на другого вийшов. Так, Ван Бісака повертає назад. Погнав. Михайло Мудрик і бий. Барелла. Ну, дуже довго. Михайло Мудрик з Додо сьогодні грає на фланзі. Бернардо віддає на Гонсалвеша. Гонсалвеш з м'ячем. Віддає далі. Сеферович. Віддає загострення яке! Могло спрацювати футбольне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. На наше щастя, все обійшлося. Барелла на виніс грає. Михайло Мудрик ну не зачепиться тут. Рука була. Мудрик зачепився. О боже мій. Все одно, друзі, мені більше подобається, коли на фланзі грає Араухо. І далі. Ох, якби в один дотик перекинув. Вже треба Фодена ставити на постійну основу Гонсалвеш!
Всралися.
Ну, дивлячись на такий початок, можна було навіть спокійно вперед.
Блять.
Одного обігруєш, другий страхує. В центр, бачу. І далі. Ріядік! Та навіщо? Нащо ти віддавав? Ну нащо ти віддавав? Я майже впевнений, що все у нас вдасться. Мудрик віддає. Та все вони прекрасно розуміють, що 1-0 на виїзді в матчі проти Манчестер Сіті для них це найкращий результат. Найкращий, який тільки може бути. Що найцікавіше, вони точно не награли на цей гол. Ну правильніше буде сказати, не награв Манчестер Сіті на поразку в першому таймі. Тим часом Баварія з Вікторією 0-0. Щось в Баварії взагалі не йде. Віддає далі, я не розумію, чому такі провали у нас в захисті. Пожлобився в цьому моменті. Марес пішов відпочивати. Дуже сильно слабував нас саме правий фланг. Боже мій. Вводиться м'яч. Михайло! Ні, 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 ні. Підіймайся, друже.
Через не можу.
Приборкайте просто м'яч. Просто більше в нас сили не буде. Навіть на це не вистачить. Але я бачу там підключення від Фодена. В офсайді. Це точно не той результат, на який прийшли подивитись наші вболівальники. Далі пас. На пусті. Ой-ой-ой-ой-ой, Феро! В свої ворота зрізає захисник. Але давайте дивитись правді в очі. Якщо б там не захисник, то скоріше за все, що замикав би цю передачу саме Холланд. 1-1, друзі, Манчестер Сіті в грі. Ой. Глянь на нього. Подача. Михайло Мудрик не виграє там Хаві Сімонс. Вперед. Ще раз. Що ж таке? Назріває другий гол від Манчестер Сіті. Містяни просто зобов'язані виходити вперед, але не втечемо вже. Сил в нас нема. Я думаю, що наступний матч в чемпіонаті треба буде пропускати. Затиснути. Ну, як завжди, в пресинг. Ще ніхто не виживав після пресингу Манчестер Сіті. Окей, ми вже дограємо цей поєдинок, але все одно суператака. При рахунку 2-1. Я зрозумів, Пеп Гвардіола хоче ще більше крові. Спокійно. Акі чудово дограв. Прекрасно. І туди. Це Михайло Мудрик. В трьох голах Михайло Мудрик прийняв участь. В цьому сезоні 100% треба брати требл Робертон Діас. Дивіться. Кікоф працює навіть в офлайні. Звучить фінальний свисток, який сповіщує про те, що Манчестер Сіті проходить в плей-офф Ліги Чемпіонів, навіть незважаючи на те, що два матчі ще залишаються в нашій групі. Баварія, в свою чергу, також здобула перемогу. По факту ми можемо просто втратити другу позицію. В наступний раунд вже 100% ми пройшли. І ось це я не люблю, коли два важливих матчі. Манчестер Юнайтед, потім 2 дні і Баварія. А зараз нас чекає гра проти Вестхема, який йде на 9-й позиції. 100% цей поєдинок будемо пропускати. І навіть без Михайла Мудрика Манчестер Сіті здобуває перемогу. Та Араухо знову забиває.
Кіборг.
Ви просто подивіться на статистику Михайла Мудрика. 11 поєдинків, 13 гольових передач. Правда, 4 голи в чемпіонаті Англії. Але зато у нас там в ЛЧ все окей. І зараз в нас додались матчі за національну збірну. Ну, я думаю, проти Італії ми зіграємо, а ось проти Катару пропустимо. Я вам нагадую, що це йде підготовка до чемпіонату світу. В кінці цього сезону нас чекає міжнародний турнір. Прогресують в нас тільки 3 футболісти: Циганков, Шапаренко та Мудрик. Ну, можливо, ще Миколенко. Ну окей, і Лунін. Трішки. Ну що ж, друзі, товариський поєдинок. Збірна України проти Італії. Супряга, запускай Михайла Мудрика, от тепер ловіть нас. Що там, друзі, як у вас справи?
Тяжко, блядь, тяжко.
А ліва в нас хороша! Ой, як вище. На жаль, не змогли прошити, але непоганий був момент на початку матча. Сотіль віддає передачу Скамакка. Я вже хотів там летіти в підкат. Що вони так просто проходять?
Ой.
<laughs> Що це за знущання? 13-та хвилина і над нами просто познущались. Ану. Рука! Рука відключена. Віддам. Супряга там. Що дай, що викинь. Ні, треба один тайм відбігати і йти відпочивати.
Пас, і, блядь, там погнали, блядь.
Спокійно. Як же прекрасно в цьому моменті Михайло Мудрик дав понюхати захиснику Італії. Віддав далі передачу Сотіль. Знову зараз центр. Лунін. Да як вони ці передачі проходять? Такий прохідний двір в захисті, ну жах. Сайт. Не було? Та ну нах! Я ж витримував лінію, стояв на нашій половині поля. <laughs> Але я вам скажу, досить таки високо розташувався захист Італії. І підловлювати їх ось такими закиданнями вперед, ну можна. Ууу, Лунін! Зараз отримаємо. На виніс. Що, вибити не можете. Після першого тайму в нас 2-1. Погнав. Циганков. Також біжить просто бездумно. Куди вони спішать, не знаю. Диви. Диви, що витворяють. Ну диви просто, що витворяють. От проти Італії скільки разів ми грали в цій кар'єрі, товариські поєдинки, євро. Жодного разу збірна України їх не обіграла. Жодного. Якщо раніше в нас така біда була з іспанцями, то тепер це Італія. Дивіться, як вони контролюють м'яч. Діючі чемпіони Європи. Диви. Ой, роботи у Луніна. Можна і так.
Нормально. 3-2. Ребров хоче перемоги. Без проблем. Браво. Хоч би вистачило сили. Хоч би вистачило сили. Yikes. Yikes. Доборотись, доборотись. Просто прибив його там. На жаль, друзі, стаміна вже закінчилась і сил на удари не було. <laughs> Боже мій, який курйозний гол забивають собі італійці. Ну вони сьогодні були зобов'язані собі привести. Тримаємо. Йо-моє, перекладина. Да ну ні. Ну. От хлопці, сука!
Пошли вы в жопу на.
4-3 поразки. Гру проти Катару Мудрик пропустив, але все одно Україна перемогла з рахунком 1-0. МЮ йде на третій позиції. Якщо вони нас перемагають, то вони досить таки близько до нас наближають. А Саутгемптон так взагалі може зрівнятися. Осімхен, Решфорд, Санчо, Чуамені, Педрі, Брозович, Маласія, Зюле, Шрьодер, Ернандес та Де Хеа. Ну що ж, друзі, зараз нас чекає манчестерське дербі. Граємо на Олд Траффорд. Дуже сильно мені подобається цей стадіон. Чуамені, Брозович. Компанія просто закачається. В минулому сезоні... Вийди! Чудово! Фух. В минулому сезоні дуже щільно ці дві команди йшли пліч-опліч один з одним. Осімхен, два моменти. Браво. Браво! Де Хеа! Обмінюються команди небезпечними моментами. З обох боків його треба тиснути. Чуамені повертає на Санчо. Санчо. Далі віддає пас. Виходить Решфорд! Знову, голкіпери сьогодні діють просто неймовірно. Якщо на фланзі Араухо, все буде окей. Він буде ще сьогодні забивати, ось побачите. Дальній. Постріл. Досить таки просто для Де Хеа. Араухо ще блокувати. Молодець. Вверх! Ніяких провалів, ніяких тобі обрізок, все як треба. І в нападі, дивіться, Решфорд виходить, знову віч-навіч перекидує. Все ж таки зуміли вони нас підловити. А ось саме проти Манчестер Юнайтед я реально відчуваю сильного опонента. Чудово. Зюлі відправляємо додому. Намагався там качнути. Холланд пробиває! Вперед, дивіться. Решфорд чіпляється за всі м'ячі, проходить! Маркус Решфорд, боже мій, його не зупинити. 2-0. Замінили Ріяда Мареза. В нас ще, звісно, є цілий тайм, щоб відігратись, але два м'ячі на Олд Траффорд буде дуже складно. Мені здається, взагалі Осімхен мітить на золотий м'яч. Решфорд, Осімхен, вся ось їх компанія. Чудово звільнив як фланг для підключення. Мендес, центр віддай легесенько.
Сам би вже пробивав. Пробиває Холланд. Ну скільки це буде продовжуватись, Михайло Мудрик? Я думаю, він зблизиться і хотів його легесенько перекинути. Ви знаєте, я вже буду просто згоден на нічию. Не треба нам ніяких перемог 3-0. На позиції лівого форварда Пеп Гвардіола починає щось хитрити. От тобі підключення Мартінеса. Пенальті. Підходить до м'яча, 68 хвилина. Рахунок 3-1. Чомені робить яку передачу, Ван Бісака виносить. До речі, сьогодні грає проти своєї колишньої команди. Осімхен. Не то. Чудово Вітінья дограє. Ага, з фолом. Педрі повертає. Осімхен віддає Едерсон. Давай. Остання атака. Хоча б один гол відіграй. Подавай. Виграти. Манчестер Юнайтед нас сьогодні просто не помітив. Трішки ситуація в чемпіонаті змінює. Нас наздоганяє Саутгемптон і Манчестер Юнайтед підходить все ближче. Але я не бачу абсолютно ніякої проблеми. Так буває, ми програли своєму головному конкуренту. Буде матч відповідь, візьмемо реванш. Зараз думками ми повинні бути на матчі проти Баварії. Нас влаштує навіть нічия. І взагалі не факт, що ми відіграємо весь поєдинок. Баварія, Манчестер Сіті. На жаль, програли ми в минулому матчі дербі, не вдалося порадувати вболівальників. Але я думаю, якщо ми зараз обіграємо Баварію або хоча б не програємо, то наш супорт буде задоволений. Бернардо Сілва. Напевно, головний рушій нашого сьогоднішнього опонента. Ну що, допоможіть хто-небудь. Ще пресингуємо. Вони качають. Підзатисли ми їх. Куди його? Ви не забувайте, як ми вирвали перемогу в матчі проти Баварії в минулому поєдинку. А ну ні. Це вже дуже круто ми хотіли зіграти. Бернардо віддає передачу на Кінгслі Комана. Сілва просто корпусом. Просто корпусом шатає нас захист. А отак. І так. Та ні, друзі, ось скільки ми майже півсезону зіграли. Я вам скажу, що Манчестер Юнайтед — це найскладніша команда, з якою доводилось грати. Можна задавлювати їх своїм пресом. Отак, Мазрауї, що там? Справи як? Вверх. Ну не спіши! Боже мій, Кінгслі Коман! Та дістаньте ви його! Один б'є, голкіпер рятує, другий добиває, ніхто не допомагає. Хоча, чесно, захист у нас щось провалюється з кожним разом все більше і більше. Швидконогі нападники Манчестер Юнайтед абсолютно не бачили лінію нашої оборони. Баварія також досить таки просто проходить до наших воріт. До плей-офф треба цю проблему пофіксити. Марез вже старенький, а Кайку занадто молодий. Ось дивіться, вийшов сам.
Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 2-1. Тисніть! Тисніть! Зараз привезе! Сука. Вперед. Ну не втечемо. Не вистачить сили, Де Ліхт куди швидше. Допомоги від Мудрика вже не буде ніякої. Ну як? Гуедеш? Відігравши 70 хвилин, Михайло Мудрик йде на заміну. Виходить Джек Гріліш. Ну, щоб ви розуміли, за Баварію забив другий гол Джексон. Матч завершився з рахунком 2-2. Вже 100% Манчестер Сіті буде на першій позиції. В наступному випуску ми закінчимо грати груповий етап Ліги Чемпіонів. Можливо, навіть дограємо перше коло чемпіонату. Від вас, як завжди, лайк і підписка. Всім дякую за перегляд. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози. Не ховай.